Всім привіт! Знову у нас зіпсувалася погода. Але ж як добре, що ми позавчора вже і часник посадили. Сирувато ще було, але так сталося, що довго він до нас поштою йшов, пізно замовили і посадили ми часник. Козак і Любашу. Ой, то вже спокійніше на душі, коли воно все посаджено, і цибуля. А ще я вчора дуже добре встигла до дощу помити вікна з надвору. І зсередини також. Ну, зсередини то вже ввечері, вже дощ пішов, але придбала собі помічницю отаку, про яку довго <laughs> думала, думала, але все мені було, жаба мене давила віддавати за неї 300 гривень. А це в Аврорі вона була по акції за 169, то я помила вже вікна. Дуже були брудні, в нас же ж під двором їздять цілу осінь. Возили зернові, і велика техніка їздить. А вікна високо, дуже погано так мити чимся підручними якимись засобами. Не повірите, виперськала цілу бутилочку засобу для миття вікон, бо і, ну, з обох сторін. Ой, от такі справи. Зараз у мене вже сходить хліб. Не знаю, вести Бусю гуляти чи ні. Хіба що на сінник. Сьогодні ми вийшли без комбінезону, у нас потепліло, хоча пускається дощ. Зараз саме немає дощу. Вітер. От якби не вітер, взагалі тепло. Ну, дуже потепліло. Вчора, позавчора було набагато холодніше. І ми нікуди так і не підемо. Як дощ, він не хоче нікуди йти. Ми тут <laughs> по сінниках походимо. І все. Зараз підемо на інший сінник, він там може на руках і заснуть. І підемо тоді додому.
Ось, до речі, вже скільки. Це все ж були буряки. Це я вже стільки зрізала. А я все рівно вдяглася. <laughs> Думаю, ще змерзну. Я сьогодні скуштувала варення, яке мені відправляла Аліна. Ой, мені сподобалося. Чимось нагадує пасту Амосова. Бо там також і горіхи, ізюм. Ну, смачний, дякую, Аліна. Мені таке варення сподобалося. Так ложечкою можна витягати дуже багато і з'їсти. Ну, нічого в мене так зараз такого чогось знімати, тому що роботи як такої немає на вулиці, щось там, якусь красу показати. Зараз уже все таке. Ото туї ще радують око, тому що вони ще зелені, ще сік в землю не пішов, вони трішки будуть такі жовтуваті взимку. А зараз вони ще такі соковито зелені. Такий похмурий час настав. Що ти там дивишся, Бусюнь? Ой, який ти красень. <laughs> Прямо в камеру дивився. Ну, гуляємо ми далі. Але, мабуть, таки одну справу я ще зроблю. Але не знаю, яку кількість мені робити. У мене є великий фікус, той, що буває в відео, попадає. В тому році я знімала. Він зараз у нього, він якийсь неправильний, він починає нарощувати листя тільки з осені, взимку і до весни. Влітку він взагалі не нарощує нових листочків. І в мене є ще один фікус. <laughs> Я вмію розмножувати фікуси, відрізати листочок з брунькою, саджати, він приймається і росте. То хочу такого зробити. Так що, якщо хтось хоче фікуса, оцього широколистого, то я буду саджати. Думаю, до літа, якщо прийметься, там влітку до кінця літа він уже буде досить такий гарнесенький фікус. Тому що знаю, що в магазинах зараз в основному такі великі дуже, і вони коштують ого-го. Років два тому я бачила, що такий фікус крупнолистковий зелений на приблизно на 5 там листочків дорослих уже коштував 350 гривень, але це було років два назад, а може і більше.
Ну, молодший він, звичайно, дешевший. І також я вмію розмножувати фікус Бенджаміна, у того, що листочки такі дрібненькі, як береза, наче, ну, такі біленько-зелененькі. У мене вже їх з одного стало три. Не знаю, якщо хватить в мене землі, яка залишилась від туй, то, можливо, і відріжу кілька черенків. Може, на відео покажу, як я це зроблю. Не знаю, чи я це сьогодні буду робити, але якщо хтось хоче, когось буде бажання мати фікуса. Я сама його купувала, цього великого, за 10 гривень, таким малесеньким. По-моєму, два листочки було таких уже дорослих, і третій, ну, як хто знає, як фікус розпускається, третій листочок так виріс угору. Мама каже, а я думала, чого воно таке дешеве, думала, воно вже пропадає. А воно ні. Наріс він, ой, дуже здоровий. Ну що, Буся, той, напевно, сінник ми вже не підемо. <laughs> Буся, Бусь, підемо додому? Ні? Ти будеш сидіти? А може, підемо додому? Підемо? Моргни два рази, якщо так. Підемо додому? Ні. Ми вже вдома, і раз завела мову за фікуси, то буду черенкувати. Ось мій дорослий фікус. А це я виростила сама з листочка із брунькою. Єдиний мінус, що він пішов якось у мене рости вбік. Моя драцена, яку я відрізала від іншої, виросла такою тепер пальмою. Посадила її в відро, ну не було тоді горщика, а вона стала катастрофічно просто помирати. Мій фікус, з якого я наріжу черенки, вийшло в мене на ось таких стаканчики невеликі, на 200 мл, але для початку їм і цього вистачить, цієї кількості землі. Я проливаю трохи водою, щоб було вогко, і йду різати черенки. Нарізала 4 штучки, змочила їх водою, щоб корневін гарно прилипав, зачистила, щоб знизу не було листочків. Тепер вмочаю в корневін і саджу. Скажу по правді, що в попередні рази, коли я так робила, в мене корневіну не було. Я просто в звичайну землю з городу. Чи то мені так повезло, я не знаю. Ну, але попробувати це нічого не коштує. А раптом вийде.
Я тоді не накривала нічим стаканчики і цей раз не планую, тому що в мене нема так чим накрити. В мене всі ящики так зайняті, щоб у ящик поставити і плівкою там накрити можна було. І ось такі фікуси. Я нарізала що таких черенків, що ось так від стволу рослини із черенком зняла. Сам листочок не можна, з самого листочка у вас нічого не виросте. Також вмокаю в корневін, роблю отвор і вставляю в землю наш фікус. Звісно, такий об'єм листя я нічим не накрию. Ну, будемо дивитися. Є меншенький листочок. Вже, так сказати, якщо пустить коріння, то повноцінно така маленька рослинка. Те ж саме роблю. Притоптую, щоб повітря не мало доступу туди. І ще таким способом зрізаний у мене черенок. Не дуже зручно в пакет він входить. Але я справилась. Ну і залишаються в мене ті, що я відрізала від стволу рослини, сама кора і біля листочка, там, де має проростати таке місце, там такий бугорочок невеличкий, з якого, якщо прийметься, то буде далі проростати серцевинка нашої рослини, нашого фікусу. І її закидати землею, якщо вам видно, бачите, я не закидаю саме це розгалуження від кори. Бачите? Так, половинка і є назовні, а інша половинка кори вся у землі. От таким способом я вирощувала свій інший фікус, пророщувала.
Але я ж кажу, без корневіну. Просто так. Вичитала колись в інтернеті і відрізала і занурила у землю. А воно взяло і прижилося. От так у мене вийшло. Тут вони на столику й стоятимуть. Буду наглядати, земля просихатиме, буду підливати. А це мої туї. Поки що зелененькі, але ще ж мало дуже часу пройшло. Ну, дай Боже, все вийде. Поки я все це робила, в нас почався такий гарний знову дощ. Всім дякую за увагу, за підтримку і зустрінемось у наступних відео.